У відкритому судовому засіданні розглядається скарга, подана Піковським Віталієм Владиславовичем на бездіяльність органів досудового розслідування. Прошу, будь ласка, секретар, хто з'явився судове засідання.
Судове засідання з'явився заявник Піковський. Фіксування судового засідання здійснюється програмою КОД, режим аудіо та відеофіксації.
Прошу, заявник, представтесь, будь ласка.
Віталій Владиславович Піковський, громадянин України, суб'єкт публічного права, національність поляк.
Де ви проживаєте?
Адреса проживання: Миру 2340, Житомир.
Ви працюєте?
Так, журналіст «Багнет нації», громадське видання, права допомога громадян та освіта. Волонтер Карітас Польщі.
Ви свої інтереси в судовому засіданні будете представляти самостійно?
Так, самостійно.
Присідайте. Оголошується склад суду, слідчий суддя Стрілецька, секретар Савченко, чи будуть відводи до складу суду?
Ні, немає.
Немає. Ви з правами в судовому засіданні ознайомлені, чи є потреба роз'яснювати права додатково?
Ні, ваша честь, ознайомлений попередньо, не перший раз.
Присідайте. Судове засідання не з'явився представник Житомирського районного управління поліції, про час та місце розгляду скарги повідомлявся належним чином. На обговорення ставиться питання щодо можливості проведення судового засідання в відсутності представника.
Да, ваша честь, я вважаю за можливість, КПК дозволяє.
Слідчий суддя ухвалив відповідно до положень статті 306 КПК України, неявка представника органу досудового розслідування не є підставою для відкладення судового засідання. Скарга може бути розглянута в їх відсутності, у зв'язку з чим слідчий суддя ухвалив проводити розгляд справи в їх відсутності. А скажіть, будь ласка, у вас увімкнений телефон, що ви робите?
Відеофіксація. Відкрито засідання, ваша честь.
Для того, щоб проводити в залі судового засідання фотозйомку, відеозапис, транслювання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису, необхідний дозвіл слідчого судді на підставі відповідної ухвали. У вас в якому вигляді проводиться звукозапис або аудіозапис, тим паче транслювання?
Ваша честь, я проводжу фото, верніше відеофіксацію відкритого судового засідання, на яке не потрібно дозвіл судді, оскільки це відеозапис, який проводиться для
Ви проводите транслювання чи відеозапис?
Відеозапис і транслювання – це різні речі.
Власного портативним засобом, який не під'єднаний до зовнішніх джерел живлення, тому
Я ж запитую, у вас портативний засіб, який не під'єднаний до зовнішніх джерел.
так. Так, я не здійснюю транслювання ні на радіо, ні на телебачення.
Присідайте. Це так само стосується мережі інтернет, транслювання засідання проводиться за окремою ухвалою слідчого судді, і ви повинні заявити відповідне клопотання у разі здійснення такого транслювання.
Зрозумів, ваша честь.
Заявник звернувся зі скаргою, в якій просить постановити ухвалу, відповідно до якої зобов'язати уповноважену особу Житомирського РУ ГУНП внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до поданої заяви заявником. Прошу, будь ласка, ваші доводи обґрунтування поданої скарги.
Да. Ваша честь, значить, скарга на бездіяльність слідчого у порядку статті 303 304 КПК України. 11.01.24 року мною Віталієм Владиславовичем Піковським до відділення поліції районного управління поліції ГУНП в Житомирській області була подана заява про кримінальне правопорушення з приводу вчинення кримінального злочину прокурором юридичної особи приватного права Житомирської обласної прокуратури Хімчук МВ у відповідності до статей 384 ККУ. Адреса подання до РУП, за якою здійснювалася скарга, вулиця Лесі Українки, 17, місто Житомир. Дану заяву отримав поліцейський про злочин Харбатович ВВ, надав мені талон повідомлення номер ЄО 1420 від 11.01.24 року. Причому, м'яко кажучи, забувши дати мені пам'ятку потерпілого, тому що поліцейські даного відділу є досить постійними порушниками процесуальних дій КПК, і вони часто в лапках забувають надавати пам'ятку потерпілого, до чого ми всі звикли. На сьогоднішній день заява про кримінальне правопорушення не внесена в ЄРДР, порушення статті 214 КПК. 15.01 дізнався через номер телефону 407 475 чергового працівника поліції районного управління ГУНП в Житомирській області на Лесі Українки, я дізнався, що дана моя заява про злочин розглянута лише як звернення громадян, а не як заява про злочин, про що було наголошено до працівника поліції. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, стаття 3 пункт 1, 10 кримінальне провадження, досудове розслідування, судове провадження, процесуальні дії в зв'язку з вчиненням діяння, передбаченого законом України про кримінальну відповідальність, пункт 1 підпункт 5, досудового розслідування, стадія кримінального провадження, яка починається з моменту внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, закінчується закриттям кримінального провадження або направленням до суду обвинувального акту. Стаття 2 пункт 1. Завдання кримінального провадження є захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свободи та законних інтересів учасників кримінального провадження.
А також забезпечення швидкого, повного неупередженого розслідування судового розгляду з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу і щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова оцінка. Необхідність існування судового порядку оскарження аналізованого виду бездіяльності ґрунтується на закріпленні у статті 214 КПК обов'язку слідчого прокурора невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення з ним будь-якого джерела, що може свідчити про розслідування. Таким чином, на відміну від процесуального порядку реагування на заяви та повідомлення про злочин, який було встановлено в КПК в 60-му році, згаданий обов'язок слідчого або прокурора не вимагає оцінки цими суб'єктами такої заяви на предмет наявності ознак складу злочину для того, щоб вчинити процесуальну дію, яка полягає у внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР. Наведене ґрунтується імперативним положенням частини 4 статті 214 КПК, згідно з якою відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. У відповідності до статті 12 Закону України про звернення громадян, дія якого не поширюється на порядок розгляду заяв скарг громадян, встановлений кримінально-процесуальним, цивільним процесуальним, трудовим законодавством, про захист економічної конкуренції закону України, про судоустрій і статус суддів та про доступ до судових рішень, Кодексом адміністративного судочинства України, законами України про засади запобігання, протидії корупції, про виконавче провадження. Реєстрація заяв про кримінальне правопорушення здійснюється у відповідності до наказу МВС номер 100 від 8.02.19 року, зареєстрованого в Мін'юсті 5 березня 2019 року за номером 223/33 194. Крім того, уповноважений поліцейський, який приймав заяву, порушив статтю 214 КПК та наказ МВС номер 100, так як не надав і вже зазначену пам'ятку потерпілого. Дана заява про злочин, вчинення кримінального злочину особою, фізичною особою, працівником юридичної особи приватного права Житомирської обласної прокуратури Юхимчуком МВ за ознаками статті 384 була ґрунтовно подана до поліції, оскільки 10.01.24 року в Житомирському апеляційному суді на судовому засіданні під протокол та відеофіксацію присутнім прокурором даного суб'єкту господарювання Житомирська обласна прокуратура Юхимчуком МВ, що зафіксовано було теж на відео та додано в якості доказів до заяви про злочин, ним підтверджено присутності громадян та суду, які стали учасниками цього судового процесу. Факт вчинення кримінального злочину, що полягає на матеріалах справи кримінального провадження, внесено до ЄРДР за номером 120 230 605 3000 011 54.
Тобто сам даний прокурор Хімчук підтвердив те, що йому відомі обставини відсутності кримінального злочину, але який надалі вчиняв своїми діями кримінальний злочин, який підпадає під ознаки статті 384 Кримінального кодексу України, здійсненням представника влади і умисним введенням в оману суду, апеляційного суду, що має ознаки, відповідно, названого вище 384. Я вважаю, що дані посадові особи, не приймаючи мою заяву про кримінальний злочин, Головного управління поліції Житомирської області, вулиця Лесі Українки, 17, своєю бездіяльністю порушили статтю 1, 3, 6, 8, 19, 21, 64, 68 Конституції України, статтю 1, 2, 4, пункт 1, статті 5, пункт 1, статті 91, 92, 94, 214, пункт 1, пункт 4 КПК України, обмежили моє право на захист моїх прав, свободи інтересів кримінального провадження, а також не дотримались, не виконали свої службові обов'язки у відсутності у відповідності до статті 2, 6, 7, 8, 18, 64 Закону України про національну поліцію. З урахуванням вищевикладеного та керуючись статтею 3 Конвенції про захист цивільного населення під час війни Римського статуту Кримінального суду, пунктом 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, протоколами 1, 4, 7, 11 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, статтями 3, 8, 19, 21, 22, 24, 36, 55, 64, 68, 129 Конституції України та статтями 2, 9, 24, 55, 56, 214, 303, 307 КПК вимагаю постановити ухвалу суду, в якій конкретно сказати відповідність до заяви вказаній статті ККУ, якою зобов'язати слідчого уповноважену особу Житомирського РУП Житомирської області, уповноважену особу на здійснення відповідних відомостей до ЄРДР, внесення, негайно виконати норми статті 214 КПК, а саме внести відповідні відомості до ЄРДР за моєю заявою від 11.01.24 року про вчинений кримінальний злочин, передбачений відповідності до статті 384 ККУ, та невідкладно розпочати досудове розслідування у формі попереднього слідства з підстави вчинення кримінального злочину. При даній розгляді скарги дотриматись процесуальних строків. Третє. Встановити особу слідчого керівника слідчого відділу, який накладав резолюцію про заяву про кримінальне правопорушення, та визнати його бездіяльність, що полягає на внесенні заяви про кримінальне правопорушення в ЄРДР. Дана третя <clears throat> вимога стосується того, що оскільки резолютивну частину та пряму вказівку позвонкового права, яка існує в Житомирському РУП на вулиці Лесі Українки, хоча слідчий має незалежність, але за вказівкою керівника слідчого відділу або і начальника поліції, оскільки мені достеменно на сьогодні це невідомо з наших досліджень не виконується. Тобто, можна сказати, напряму забороняється розслідувати і приймати заяв про кримінальні злочини для слідчих, які повинні бути незалежними, що є додатковим фактом злочину, який буде розслідуватись нашою громадською організацією. Додаток: копія талону О1420, копія заяв про злочин, вчинений Юхимчуком від 11.01.24 року.
У вас все? Ви прочитали всю скаргу?
Так, ваша честь. Ну, все, що потрібно було.
Присідайте. До скарги долучений талон повідомлення єдиного обліку, відповідно до якого вбачається, що 11.01 надійшло повідомлення зі служби 102 про те, що 11.01.24 за адресою Корольовський район, місто Житомир, вулиця Невідома, скаржиться на прокурора Юхимчука, бо він порушує статтю 384 КК, самостійно звернеться до ЖУР для написання заяви. Заявник Піковський і зазначений номер телефону зареєстровано в інформаційно-телекомунікаційній системі «Інформаційний портал Національної поліції України». І зазначено інспектор черговий капітан поліції Житомирського РУ. Так, і в подальшому була подана заява, копія якої долучена до матеріалів справи, адресована ГУНП в Житомирській області, Житомирське районне управління поліції від Пиковського щодо вчинення злочину прокурором Юхимчуком, відповідно до якої, на думку заявника, прокурор вчинив дії, які підпадають під кримінально каране діяння, передбачено статтею 384 Кодексу Кримінального кодексу України. Доповнення будуть?
Ні, ваша честь, прошу в повній мірі задовольнити.
Слідчого суддя зупиняється до суду.
Алло. Це секретар Стрілецької. Добре. Так. Це ваше, так? Угу. Добре, я вже бачила. Не, ага, добре. Добре, дівчата мені ж написали, що є. Гарного дня. Ну, а кого? Можете вийти в коридор, бо я маю вийти.
Можу вийти в коридор.
Так, я вас запрошу.
Добре.